Випічка хліба на Житомирському хлібозаводі номер три розпочинається з перевірки якості борошна. У лабораторії скрупульозно перевіряють його за всіма показниками і лише тоді використовують за призначенням. Щодоби на підприємстві випікають майже п'ятдесят тонн хлібобулочних виробів, гарантуючи своїм споживачам натуральний і якісний продукт.
Потужність нашого підприємства складає сто двадцять тонн продукції на добу. На сьогоднішній день ми виробляємо приблизно біля п'ятдесяти тонн продукції. Це сорок найменувань, сорок найменувань. Самі такі масові сорти нашої продукції – це хліб український новий, батон житомирський, хліб корбутівський, хліб обідній та близько шести відсотків всієї випущеної продукції складають ще хлібобулочні та здобні вироби.
Нові сучасні лінії, які встановлені на хлібозаводі, дозволяють нарощувати виробництво. Щоправда, розвиватися в умовах недобросовісної конкуренції непросто, розповідає директор хлібозаводу.
Споживач повинен на сьогоднішній день обирати, чи їсти ту продукцію, яку ви сьогодні бачили, чисту, досліджену лабораторіями і підприємства, і санепідемстанції, і Держспоживстандарту, чи обирати продукцію, яка є дещо дешевшою, але потрібно потім, мабуть, думати і про наслідки.
Продукція Житомирського хлібозаводу відповідає державним стандартам. Керівництво підприємства планує розвивати фірмову торгівлю своїх хлібобулочних виробів, а відтак забезпечити у місті продаж якісної свіжої продукції за цінами виробника.